Доброго дня, Сергій Павлович.
Доброго дня.
десятого-одинадцятого жовтня були масовані ракетні обстріли по Україні. Зокрема, знаємо, що в Полтавській області пошкодили високовольтні мережі в Кременчуці. Розкажіть, будь ласка, наскільки це вплинуло на ситуацію в місті і в громаді? Чи маємо ми якісь збитки внаслідок цих обстрілів?
Ну, це ясно, що вплинуло на ситуацію і в місті, і в громаді, тому що певний час не було води, не, не було світла, і потім наступні дні світло також в частині сіл і мікрорайонів міста відключалось. Все це наслідок рашистської атаки десятого-одинадцятого жовтня на наші енергетичні об'єкти. Думаю, що багато проблем створило і для жителів, тому що скачки напруг вивели, я думаю, не один холодильник чи інші електроприбори із ладу. Ну, на жаль, така ситуація, і ми повинні вчитись жити в цій ситуації певний час до, до перемоги.
Не було світла, води, ви кажете, наскільки ефективно в цей час працювали комунальники?
Комунальники відпрацювали, і комунальники, і ем че есники відпрацювали надзвичайно ефективно. Воду подали в той же день, світло також в основному, хоч і невелика напруга була, але в той же день було подано, просто із деякими затримками було на наступний день, в деяких, я ж кажу, на деяких вулицях і деяких селах не було світла, але все це було відремонтовано і на сьогодні. Я можу сказати, що на, на даний час ситуація контрольована повністю і по електроенергії, і по воді. Якщо не буде ніяких знову надзвичайних ситуацій, значить вона буде, я думаю, що врегульована, на нашій території врегульована.
Вчора вже повідомили, що Укренерго відновили і як стабілізували ситуацію по електропостачанню в країні. Яка ситуація зі світлом у нас на зараз? Чи будуть планові або якісь аварійні відключення?
Ну, на сьогодні дійсно повідомлено, що поки що в даній ситуації ніяких відключень не передбачається. Але ви ж розумієте, що може змінитись будь-який момент. Тому що пошкодження будь-яка, будь-якої ланки енергетичної системи в будь-якому частині України воно може спричинити в тому числі зміни і в нас у електропостачанні. Тому я ще раз попереджаю, треба готуватись до самих надзвичайних ситуацій. Кого є можливість, це в приватному секторі, це ті самі генератори, щоб можна було в будь-яких умовах Працювати, щоб світло було, або жити, я б сказав так. Далі максимально економити електроенергію на даний момент. У зв'язку з цим ми відключили те саме вуличне освітлення. І я закликаю максимально економити електроенергію в будь-який час. Більше використовувати нічний час для роботи електро-, електроприборів різних чи електроустановок, щоб не така, не така напруга була. Особливо ранішній, в ранішній і вечірній час прохання економити, щоб ми були з хоч якогось рівня електроенергії.
Після відключення світла вже проговорили, що мешканці мали проблеми з водопостачанням. Зараз вода в місті, в громаді є. Розкажіть, у разі повторного обстрілу, в разі якоїсь такої надзвичайної ситуації, до чого варто готуватися і де в місті можна набрати, наприклад, питної води?
Значить, стосовно води, зараз питання всі врегульовані. Ну, вона повністю залежить від електроенергії. Не було електроенергії, не можна було подавати воду, тому що не працювали насоси відповідно. На даний момент все працює. Якщо там якісь пориви є в деяких, ну, наприклад, вчора на Ведмедівці, там, сьогодні в районі Шишацьке, ну це пориви, нікуди від них не дінешся, але вони ліквідовуються оперативно, не впливає на якість надання послуги. Якщо ж дійсно питання виникне знову по нестачі електроенергії, значить воду, буде проблема з водою, тому є можливість запасатись, щоб були якісь запаси однозначно води. Крім того, ми визначили місця, де буде, де можна буде набрати води в самих надзвичайних, надзвичайних ситуаціях, якщо їх не буде там кілька днів, там день чи на другий день, значить будуть визначені місця, вони визначені зараз, будуть повідомлені на сайті і інше. І там, де не можна буде в мікрорайонах, значить туди буде завоз води відповідно здійснюватись. Все рівно певний час треба буде пережити, потім як-не-як енергетики, я думаю, що свою роботу все рівно зроблять і відрегулюють питання подачі електроенергії. Від цього, я ж кажу, у нас буде залежати і подача води.
Угу. Наскільки енергетична ситуація в країні вплине і впливає зараз на початок опалювального сезону?
На даний час я не бачу проблем поки що, по, якщо, якщо не буде зовнішніх проблем, початку опалювального сезону. Так, дійсно, під час опалювального, ну, ті самі котельні будуть використовувати частково електроенергію. Але тут буде все рівно баланс. От зараз вже на вулиці не так тепло. І я впевнений, що частина жителів вже використовує електроенергію на підігрів своїх помешкань. Так? Ну, коли включаться котельні і буде централізована подача тепла у квартирі, то ясно, питання підігріву в кожній квартирі відпаде. І тому воно збалансує те саме. Так що, ну, на, на певний час, я думаю, що, я думаю, що десь двадцятого числа ми розпочнемо опалювальний сезон і поступово війдемо тим, щоб у жителів було тепло.
Угу. Знаємо, що після масованих обстрілів також рекомендували перевести школи і заклади освіти на дистанційну форму навчання. Яка ситуація з цим зараз, коли діти підуть до школи?
Дошкільні заклади в нас працюють в режимі чергових груп, тобто там ясно, що зменшилось дітей, але є чергові групи в кожному дошкільному закладі. А в школи працюють дистанційно, ну, в крайньому випадку, за рекомендацією Міністерства освіти до кінця цього тижня. Як буде з наступного тижня, буде залежати від ситуації. Ну, думаю, що буде нормальна ситуація, значить знову повернемося до змішаної системи. Буде складна ситуація, буде дистанційна. Канікули скоро у школярів, так що все рівно буде. До канікул, як допрацюємо, там після канікул теж ситуація вже буде. Яка ситуація, так і будемо працювати.
І ще останнє питання для наших глядачів. Після масованих обстрілів цивільної інфраструктури і критичної важливо, мені здається, нагадати про сповіщення повітряних тривог і ракетних небезпек, що про них, не, на них треба реагувати. І яка у нас ситуація з сховищами в місті, де от в центрі можна.
Я скажу, що незалежно від того, що хоч і десятого одинадцятого була така масована атака, але е, жителі не дуже користувались е, сховищами, просто звикли вже до цієї ситуації. На сайті міської ради є е, вказані місця, де можна під час атак перебувати у сховищах. Ясно, що не в усіх у них ідеальні умови, але там, де можуть жителі, бажають і хочуть, я думаю, що можна створити для себе умови, щоб не тільки чекати від те, що повинні зробити, допустимо, там з боку влади. І, ну, забезпечити собі в тому числі захист і умови перебування, хоч тимчасового перебування у сховищах. Самі ж сховища, як ще раз кажу, що вони є на сайті міської ради, і кожен може подивитись, де найближче. Але знову ж таки на них треба теж постійно звертати увагу, тому що якщо її не використовувати, то значить воно приходить для других цілей і так, таке інше. Тобто тут я думаю, що і з боку жителів повинна бути якась реакція і бажання ці сховища, щоб вони працювали.
Дякую вам, Сергій Павлович, за змістовну розмову, за інформацію для наших мешканців. Дякую.